Війна в Україні шокувала всі країни світу, багато хто вважав, що подібний конфлікт у Європі у 21 столітті просто неможливий. Особливо початок цієї війни стурбував пострадянські країни, які тісно пов'язані як з Росією, так і з Україною. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як на війну в Україні відреагували пострадянські країни і як почали діяти. Білорусь стала по суті співучасником цієї війни, так що до її початку на території Білорусі проводилися спільні навчання російської та білоруської армії, що у результаті вилилося у вторгнення на територію України через білоруські землі. Сам Лукашенко також риторично продовжує підтримувати війну в Україні, називаючи її необхідною і невідворотною, а також повторює наративи російської пропаганди. Навіть періодично використовує ядерні погрози. Також заявляв, що розпочата війна – це якийсь превентивний удар. Незважаючи на те, що наступ на Київ вже не проводиться, а російська армія вийшла з північних регіонів України, білоруська територія продовжує використовуватися для обстрілів української території, звідти регулярні ракетні удари по Україні. Проте сама білоруська армія у війні не бере участі, Лукашенко не хоче втягувати країну у пряму війну, в той же час Кремль намагається залучити білоруську армію до своєї спеціальної операції і має серйозні важелі тиску на Білорусь. До кінця не зрозуміло, чи вступить Білорусь у війну чи ні, щодо цього у мене є окреме відео, можете глянути. Однозначну підтримку Україні надали країни Балтії, Латвія, Литва та Естонія стали одними із головних прихильників ідеї допомоги Україні, так що від початку конфлікту країни стали передавати значну частину свого і так нечисленного озброєння. Перші передачі джавелінів були ще до війни, а з початком війни поставки лише збільшилися. І це незважаючи на те, що країни і так межують з Росією та Білоруссю та можуть стати ціллю для нападу, принаймні теоретично. Крім цього, країни Балтії організували безліч гуманітарних програм та приймають українських біженців. Відношення до Росії стало ще більш негативним, ніж це було раніше. Країни Балтії є яструбами в НАТО та Євросоюзі, тому наполягають на повному розгромі російської армії та виступають за безкомпромісну допомогу Україні. Країни Балтії досить сильно обмежили взаємодії з Росією та практично перестали з нею мати торгівельні відносини. Стали одним із небагатьох, хто зміг відмовитися від російського газу, принаймні на офіційному рівні. Ставлення Молдови до війни залишається двояким. З одного боку, влада вкрай стурбована війною в Україні і виступає проти російської агресії, з іншого – зберігає нейтралітет і запровадила лише обмежені санкції, пояснюючи це слабкістю своєї економіки.
Більше того, у самій Молдові є низка внутрішніх проблем, які не дозволяють їй суттєво реагувати. Перша проблема – це наявність значної проросійської опозиції, яка впливає на молдавську політику. Колишній президент Молдови Ігор Додон мав курс на зближення з Кремлем. Друга проблема – це питання Придністров'я, де знаходяться російські військові. З огляду на те, що у Молдови своя армія вкрай нечисленна, то гарячий конфлікт у Придністров'я може призвести до великих втрат. Більше того, зараз і Росія зможе завдавати ракетних ударів по Молдові у разі напруження конфлікту в Придністров'ї. Тож Молдова змушена зберігати нейтралітет, незважаючи на загальний курс європеїзації. Грузія знаходиться певною мірою у схожому становищі. Так, на рівні держави країна зберігає нейтралітет і навіть не вводила санкції проти Росії, а росіяни досі можуть відвідувати Грузію по безвізу. Більше того, деякі видання стверджують, що Росія почала використовувати Грузію для обходу санкцій. Такий стан справ обумовлений тим, що грузинська влада побоюється реакції з боку Росії. Негативний досвід 2008 року нагадує про ризики. Натомість місцеве населення показує явну підтримку Україні, надає гуманітарну допомогу та організовує благодійні фонди. Також неодноразово влаштовували антиурядові акції через те, що вважають нинішній уряд Грузії пов'язаним із Росією. Особливо це загострилося після того, як Грузії не дали кандидата до вступу у ЄС у той час, як його надали Україні та Молдові. Позиція Азербайджану також залишається нейтральною. Країна має чимось схожий сепаратистський конфлікт на своїй території – Карабах, тому позиція щодо України завжди була чіткою – визнання української територіальної цілісності та засудження будь-яких спроб сепаратизму. У свою чергу Азербайджан продовжує ефективну взаємодію з Росією і торговельні відносини анітрохи не погіршилися. Щоправда, завдяки війні країна має всі шанси розширити свої можливості з продажу енергоресурсів до Європи, чим вже починає активно користуватися та збільшує постачання газу. Вірменія, в принципі, взагалі практично ніяк не реагувала на те, що відбувається в Україні. Незважаючи на те, що Росія є близьким союзником Вірменії, остання не висловила їй явної підтримки, але на українську сторону зрозуміло не стала. Ще на початку війни в ЗМІ періодично з'являлася інформація про можливе залучення ОДКБ до конфлікту, але після зустрічі країн стало зрозуміло, що жодна країна на це не піде. Взагалі, прем'єр Вірменії на засіданні скаржився, що Вірменію ніхто не підтримав, коли була війна в Карабаху. Переходячи до Середньої Азії, головним союзником Росії є Казахстан. Уряд Казахстану намагається підтримувати нейтралітет у цьому питанні, проте, будучи близьким союзником, не висловлює підтримку Росії. Так навіть Токаєв на нещодавній зустрічі з Путіним на форумі відкрито заявив йому, що не визнає ДНР та ЛНР, бо не вважає їх окремими державами та не підтримує сепаратистські угрупування. Це викликало досить широку дискусію на рахунок російсько-казахського розколу, проте його не спостерігається. Загалом Казахстан намітив курс на багатовекторність і намагається диверсифікувати постачання енергоресурсів, більшість з яких проходить через територію Росії.
У самому Казахстані були помітні проукраїнські настрої, з початком війни проходили мітинги на підтримку України, також організовано гуманітарні фонди для допомоги українцям. Цікава історія трапилася з Узбекистаном. Так, практично відразу від початку конфлікту глава МЗС країни Абдулазіз Камілов заявив, що Узбекистан ніколи не визнає ДНР та ЛНР, а також підтримав український суверенітет. Це викликало досить серйозну реакцію, через що незабаром Камілова було знято зі своєї посади, а сам Узбекистан практично перестав висловлюватися з питання війни. У самому Узбекистані думки розходяться. Інші країни Середньої Азії також займають подвійну позицію та намагаються виступити з позиції нейтралітету, а висловлюються на цей рахунок досить рідко. Так, президент Киргизстану Садир Жапаров заявив, що війну треба завершувати і що взагалі всі пострадянські народи є братськими і мають спільну історію. Саму війну він не підтримує, але прокремлівські наративи були чутні в його промові. Президент Таджикистану Емомалі Рахмон нічого виразного про війну в Україні не заявляв, але нещодавно зустрічався з Путіним. Представники Туркменістану також практично не висловлювалися щодо війни в Україні. Взагалі війна в Україні збіглася з транзитом влади у самому Туркменістані, який стався в березні цього року. Президентом став Сердар Бердимухамедов, син минулого президента, і почав запроваджувати нові правила в країні. Тому внутрішньополітичні питання там переважають, а взагалі Туркменістан – ізольована країна. У цілому Туркменістан після розпаду СРСР відразу ж заявив про свій статус вічного нейтралітету і, що дивно, це навіть було затверджено в ООН. Отже, резюмуючи, більшість пострадянських країн вважають, що за краще зберігати нейтралітет у цьому конфлікті, роблять це з різних причин, хтось хоче зберегти економічні контакти, а хтось просто боїться Росії. Відкриті погляди висловили лише Латвія, Литва, Естонія та Білорусь, країни Балтії підтримують Україну, а Білорусь – Росію.